У музейному центрі триває виставка «Український сувенір». Всі експонати зроблені руками учнів олександрійських навчальних закладів. Попередньо кожен навчальний заклад мав шкільні виставки. Найкращі експонати потрапили на загальноміську до музею. Вже журі визначало роботи, які будуть представляти Олександрію на обласному етапі виставки «Український сувенір».
дев'ятого листопада до Дня працівників культури і аматорів народного мистецтва відбулося підведення підсумків міського конкурсу, який називається «Український сувенір». Дійсно, серед учасників конкурсу ми можемо побачити і всі відвідувачі, які прийдуть до нас до музею, як індивідуальні роботи, так і колективні від багатьох закладів. Звісно, можна переглянути навчальні заклади, які прийняли участь. Звісно, цей конкурс був започаткований з метою виховання національного світогляду учнівської молоді, популяризації народної творчості серед дитячої, якби, такого віку і, звісно, поглиблення і вивчення національних українських традицій.
Роботи різноманітні, креативні та професійно виконані.
Запрошуємо до виставки, до перегляду. Не тільки маємо змогу переглядати, чим займаються професійні або аматори, митці, а й також радіємо від того, що наша учнівська молодь творить свої якісь витвори мистецтва, так, деякі ми знаємо, що з них донатять також на З С У, заробляють цим і так далі. Тому сьогодні ми пишаємося саме нашою учнівською молоддю.
Кращими роботами, що поїхали до Кропивницького, журі назвало берегиню ученицю гуманітарного ліцею Ксенії Воробченко, оберіг рушничок Альони Олійник з гімназії Сузір'я дев'ятнадцять, гердан Ані Харченко з Ц Д Ю Т, вітрячок Артема Макаренка Ц Д Ю Т та веселу ферму Івани Олексюк з Б Д Ю Т, а також текстильну ляльку Анастасії Козлової Ц Д Ю Т та поробку «Синів своїх виглядаю, з перемогою чекаю» учениці мультипрофільного ліцею Ані Силки.
Кожна з цієї робіт заслуговує на увагу, тому що в кожній з робіт вкладена своя душа, своя історія, свої якісь переживання, свої вміння, тому що можна мріяти, можна створити модель того виробу, але не кожен може втілити. Тому кожна робота, вважаю, є неповторною і цікавою. Кожен для себе знайде щось своє.